На день міста на головній вулиці Миколаєва розгорнули цілий спортивний квартал. Тут демонстрували свою майстерність вихованці та тренери дитячих юнацьких спортивних шкіл міста. Всього в Миколаєві 13 дю США. Вони представляють різні види спорту. Це бокс, боротьба, велоспорт, футбол, волейбол, кікбоксинг, фехтування, легка атлетика, гандбол, баскетбол, вітрильний спорт, веслування, акробатика та інші. Всі бажаючі могли спробувати себе в ролі спортсменів та потренуватися на снарядах. Спорт це здоров'я, красота, це гордість нації. І ми просимо, щоб батьки приводили дітей займатися в школи. А мы будем делать все для того, чтобы им було комфортно и удобно займатися. Всі миколаївські спортивні школи можуть похвалитися неабиякими здобутками. Серед лідерів – традиційно спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву з академічного веслування. Наша школа з 68-го року. Ми підготували на даний момент 70 мастерів спорту. У нас 12 мастерів спорту міжнародного класу, і 2 заслужених мастерів спорту. Учасників Олімпійських ігор. також у нас в прошлом году були чемпіони Європи. Призеры чемпионата мира и у нас каждый год, в принципе, чемпионы Европы, и призеры чемпионата мира. В этот вид спорта он развивает все группы мышц и то, что вот раньше, я помню, я пришел, ну, я был не такой сильно в форме, был ниже. Когда я пришел на греблю, я стал длиннее и немного, ну, побольше стал. Гребля это очень хороший вид спорта, который развивает очень много групп мышц, который развивает тело, дух. Ну, это спорт. Настоящий, а ось дитяча юнацька спортивна школа номер 2 має свою багату історію та традиції. Тут займаються боксом, кікбоксингом та тхеквандо. Вихованці закладу також регулярно здобувають перемоги у різних змаганнях. Дмитро Тьосов, Наталія Паламарчук, Олег Хусейнов, МСН.